Всім привіт! Минулого року я знімав два відео до Нового року, вибачте за тавтологію, з рубрики Ренашит зі світовими підсумками та з рубрики Live з підсумками цього каналу, відповідно. Але цього року, через те, що світових подій важливих для мене було не так багато, ну, в цілому більшість із них пов'язана з війною або з загостренням конфлікту між Китаєм та Тайваном та між Сербією та Косово, які, слава Богу, так і не почались. А ще через те, що я тупо не встигаю зняти друге відео, я вирішив зняти лише одне. Тож, підемо по темам минулорічного відео. Я казав, що на Ютубі я...
Уже 5,5 лет.
А наразі це вже 6,5, боже, півжиття. <laughs> А що я встиг за останній рік із них? Як прикольно, до речі, рік тому найпопулярнішим відео було Ренашит 2, МММ і Мавроді. Наразі 225 переглядів та 8 годин перегляду. Зараз же найпопулярнішим відео є «Острів скарбів» українською серія 1. 2822 перегляди та 260 годин перегляду на момент 27 грудня. Це в 11 та 32,5 рази, відповідно, більше, ніж минулорічний рекордсмен. Бум! Просто гігантські цифри для мого каналу. А ще там кількість підписників за рік також зросла там трохи не в два рази. Далі. А рік тому я казав про музичні альбоми.
Это я записал два музыкальных альбома, каждый из которых минут по 15, так что это сложно назвать полноценными альбомами, но тем не менее.
В цьому році він всього один, але якість пісень все зростає, я думаю. Через 1,5 роки повернеться мій друг, що закінчив музичну школу і дуже добре грає на гітарі. Я ж буду писати пісні, співати, а людей на барабани і басуху ми ще пошукаємо, тож пишіть, якщо що. Пу-пу-пу. Перед записуванням нових альбомів із гуртом ми перезапишемо ці старі. Тому якість ще покращиться за рахунок додаткових музичних інструментів і людини, яка вміє на них грати, на відміну від мене.
Также я перевел два сериала. Сериал Metal Family, а также я перевел сериал «Svoe Kino».
З приводу перекладу серіалів. В цьому році я переклав ще дві серії Metal Family та дві серії SvoeKino. Також я почав перекладати нові для цього каналу серіали, тобто 4 серії «Нічого смішного», 5 серій «Масяні» та 2 серії «Острову скарбів». До речі, з Масяною якась дивна історія. В Олега Куваєва я одразу ж перед записом перекладу 160-го епізоду запитав, чи можна перекладати серіал, на що він відповів позитивно.
До 4 із них питань не було. Більше того, він знімав автоматичні заявки з приводу авторських прав на ці переклади. На п'ятій же залишив цю заявку в дії, ще й написав отакий коментар. Скоріше за все, він просто переплутав мій канал і типу не зрозумів, що це я. Але от не знаю, не знаю. В минулому році я хвалився, що виклав аж 6 із яких записи стрімів.
80 видео.
У цьому ж році це 77 відео, 14 з яких стріми. Так, менше, але якісніше.
И, соответственно, не обошлось без новых рубрик.
Серед нових рубрик, що почалися в цьому році, лише під подкастом, що складається з двох випусків, а в іншому я користувався старими рубриками. До речі, своїх планів з приводу поступити на юриста я не змінив. Більше того, в цьому році я пройшов оцей прекрасний курс. Він скоріше не з права, а з якоїсь а-ля політології, але дуже крутий курс. Не знаю, раджу підписатися на їх сторінку, якщо будуть якісь подібні курси від цих же авторів. Що ж, у новий 2020 рік ми сподівалися, що все буде краще, але почався ковід. У новий 2021 рік ми сподівалися, що все буде краще, але в Росії посилились репресії, а в усьому світі карантин. У новий 2022 рік ми сподівалися, що карантин закінчиться
Я надеюсь, в новом году все будет отлично. Отменят наконец-то этот долбанный карантин, закончится пандемия.
і все знову ж таки буде краще, але почалася війна. Тож я вже й не сподіваюся на те, що в новому році буде сильно краще. Хоча, звісно, в усьому треба шукати позитив. Так, більшість друзів поїхали з країни, але на концертах та плейбеку я познайомився з новими людьми. Так, я розчарувався в адекватності багатьох росіян та українців, але на цьому підґрунті стало легше знаходити однодумців, бо вони виділяються на фоні, здається, більшості. Треба сподіватися на краще. В будь-якому випадку, з Новим роком, друзі!
Сосны фильтруют балтийский свет. В желтой дымке лучи пульсируют. Жизнь зачеркнута буквой Z. Но я новую срежиссирую. В лужах столицы страны дождей вижу вновь свое отражение на земле, что была моей. Давным-давно нет уже меня. Сосны фильтруют балтийский свет. В желтой дымке лучи пульсируют. Жизнь зачеркнута буквой Z. Но я новую срежиссирую.